Чому я раніше не зрозуміла, що так можна готувати макарони? Неймовірна смакота. Простіше простого. Для початку підготуємо овочі. Беремо одну цибулину, дуже смачно ця страва виходить з червоною цибулею. Але якщо такої нема, можна взяти білу або жовту. Нарізаємо її півкільцями, не дуже тонко, але й не крупно. Так як у мене. Тепер помідори. Беріть ті, які вам більше подобаються, і ті, що зараз є під рукою. У мене сорта чері. Розрізаємо їх на 4 частини такими часточками. Якщо у вас помідори більшого розміру, наріжте на шматочки середньої величини. Ось приблизно так має вийти. Ще обов'язково потрібен часник для пікантності та аромату. У мене молоденький, з ним набагато смачніше, але підійде будь-який. Ретельно очищуємо його від усього зайвого і подрібнюємо на невеликі шматочки. Приблизно ось так. А тепер швиденько підготуємо м'ясо. У мене куряче філе. Воно швидше готується і не важке для вечері, наприклад. Але можна взяти будь-яке, яке у вас є. Нарізаємо філе на невеликі шматочки. Такі ось як у мене. Тут лише 350 грам. Викладаємо м'ясо в окрему ємність і додаємо спеції. Сіль, чорний мелений перець, копчену солодку паприку та обов'язково чайну ложечку куркуми. Вона додасть м'ясу гарного кольору і приголомшливого аромату. Все добре перемішуємо, щоб спеції проникли в м'ясо і наситили його. Можна залишити так філе хвилин на 10-15, щоб воно трохи замаринувалося, а можна готувати відразу. Залишилося подрібнити зелень. У мене сьогодні кріп. З ним виходить ароматно і красиво в готовому блюді. Беремо велику ємність для запікання, вливаємо 2 столові ложки рослинної олії і добре пензликом змащуємо дно форми та боки. Висипаємо сирі макарони. Обов'язково беріть твердих сортів. Це корисніше і в кашу страва не перетворюється. Макарон потрібно 300 грам. Можна брати будь-які. Зверху викладаємо підготовлене м'ясо. Воно добре просочилося спеціями і стало дуже запашним. Тепер рівномірно додаємо подрібнений часник. Ох, як це буде смачно! І дуже швидко все готується. Тепер зелень. До речі, смачно ще виходить з кінзою, якщо любите її аромат і смак. І лишилося додати томати. Викладаємо їх поверх усіх інгредієнтів. У нас практично все готове. Залишилось зробити заливку. В окрему ємність розбиваємо 3 яйця. Виливаємо 400 мл молока, 2 чайні ложки сушеного базиліка, трохи солі та вінчиком добре все збиваємо. Можна це робити звичайною виделкою, якщо нема вінчика. Довго перемішувати не потрібно. Як маса стала однорідною, все готово.
Виливаємо нашу заливку поверх макаронів і трохи перемішуємо все ложкою. Буквально кілька разів, щоб заливка з'єдналася з усіма продуктами. Накриваємо кришкою або фольгою та відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 35-40 хвилин. Як же складно чекати, поки все це приготується. Можна поки що підготувати сир. Грам 100-150 твердого сиру подрібнюємо на великій терці. Через певний час дістаємо наше блюдо. Ох, аромат просто супер! Обожнюю цей рецепт. Обережно кілька разів перемішуємо весь зміст і зверху посипаємо все натертим сиром, щоб вся поверхня була покрита ним. Відправляємо до духовки ще на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Але вже нічим не накриваємо. Нам потрібно, щоб сирок добре зарум'янився. Дістаємо і можна одразу подавати. Ви тільки подивіться, яка смакота вийшла. Просто, швидко і навіть якось святково. Хоча це звичайні макарони. Найсмачніше вони в гарячому вигляді, але і остиглі теж прекрасні. Це шикарний варіант для ситного обіду чи вечері. Макарони м'які, м'ясо ніжне, соковите, а овочі і сирна скоринка надають цій страві просто приголомшливий смак. Ви не помітите, як тарілка моментально стане порожньою. І вам, напевно, захочеться добавки. Вже з нетерпінням чекатиму вас у коментарях. Всім смачного та відмінного настрою. Побачимось! Па-па!